Привіт усім! Сьогодні я тут, щоб перевірити, як працює точка доступу Ruijie Wi-Fi сім, зокрема R G R A P сімдесят три Pro. Досліджуємо, як він справляється з ста терміналами. Це R A P сімдесят три Pro, і ми вже налаштували симульоване мережеве середовище для тестування. Підключу сто терміналів, і всі телефони грають TikTok без затримок. Давайте перевіримо відео на телефонах. Чи будуть вони грати плавно? Так, все в порядку. Це все на сьогодні. За результатами тесту видно, що R A P сімдесят три Pro працює чудово в умовах високої щільності. Дякую, до зустрічі!